Я їду через перевал, через який можна проїхати, але тільки в конвої. Конвой ось такими снігоочисними машинами. Йде машина попереду, і ти їдеш за нею. І так само замикаюча машина ззаду. Будинки заметені просто. Такий відповідальний продавець приїхав мене зустрічати, хоча доволі точна була мітка в Google Maps від нього. Сьогодні такий у мене придорожний мотель, як в американських фільмах. Оп. Вітаю, друзі! З вами компанія «Автогвоздь», мене звуть Володимир. Наша компанія займається доставкою електромобілів з Норвегії, також нових електромобілів з Китаю, також любих автомобілів із США. В сьогоднішньому відео я їду на черговий огляд електромобіля під замовлення для нашого клієнта, тож не переключайтесь, буде цікаво. Знову їду гірськими перевалами. Один раз уже в мене день накрився, я заїхав в гірський перевал, і він просто не працював, був зачинений через погодні умови. І сьогодні я їду через перевал, через який можна проїхати, але тільки в конвої. Конвой ось такими снігоочисними машинами. Йде машина попереду, і ти їдеш за нею. І так само замикаюча машина ззаду. Дали ось таку брошурку. Зараз буду ознайомлюватися, поки чекаю на конвой. Кому цікаво, зачитаю основні пункти. До конвою допускається обмежена кількість автомобілів. Тут є людина, яка регулює цю кількість в конвої. Автомобілі мають бути технічно справні, зимові шини мають бути. Автомобілі вагою більше трьох з половиною тонн мають мати ланцюги на свої шини. Треба тримати аварійку включеним, задні туманки. Треба не упускати з поля зору автомобіль, який веде цей конвой.
Тримати сталу швидкість, встановити вентиляцію на лобове скло не гарячою температурою, не виїжджати з конвою, не розвертатися. Якщо зупинився конвой, то не виходити з автомобіля і не користуватися телефоном. Також мати зимовий одяг. Цікаво. Ось так виїжджає конвой. І зараз по черзі буде формуватися наша лінійка машин. Просто подивіться, в яких умовах люди можуть жити в Норвегії. Це просто якісь будинки заметені просто. Ніби я десь за полярним колом. Тут снігові тунелі іноді вищі, ніж мій трак. Просто тут дуже вітряно, і ці снігові тунелі, вони перемітаються просто. Е, є місця, де їм нікуди цьому снігу діватися, і там з'являються тунелі. Загалом поїздки на перегляди електромобілів по Норвегії дуже довгі і дуже складні. Ми плануємо базуватися недалеко від Осло і підбирати автомобілі недалеко від Осло. Чому? Е, банально, щоб економити свій час, час клієнтів, а також кошти клієнтів. Щоб проїхати від Осло, наприклад, в сторону Бергена або Ставангера, треба їхати через гірські перевали. Е, Якщо там є дуже цікаві пропозиції по ціні, то, звісно, ми їдемо. Нещодавно ми купили гольфа рестайлового за дуже класну ціну, дешевше по ринку на дві тисячі євро. Там був резон їхати, друзі. Але дорога в мене зайняла два дні, тому що в перший день я виїхав, доїхав до перевалів, і через погану погоду він був просто зачинений, і мені сказали, приїжджай завтра. Зараз, під'їхавши до перевалу, як я вам і казав, я їду в конвої. І зараз подивитесь зліва від мене, яка висота просто снігових тунелів тут, де я проїжджаю. В декілька разів вище, ніж мій трак. Цікаво, що в мене буквально двадцять хвилин тому йшов дощик внизу під цими фьордами. Погода дуже різко змінюється в залежності від того, на якій ти висоті знаходишся. І якщо тут люди живуть в заметених будинках повністю, то внизу іде дощик, і діти без шапок там можуть бігти до школи.
Ось такий Nissan Leaf їдемо дивитися. Це друге покоління, чотирнадцятий рік, невеликий реальний пробіг, два комплекта коліс, гарний косметичний стан як по кузову, так і в салоні. шістдесят три тисячі крон виставлений автомобіль. Списалися з продавцем, поговорили. Він сказав, що є косметичний дефект по передньому правому крилу, тож він на нього уступає. Попередня ціна, яку ми узгодили в переписці, п'ятдесят сім тисяч крон, тобто доволі непоганий дисконт ми отримали. Торг в Норвегії майже завжди відсутній. Продавці адекватно оцінюють стан автомобіля, виставляють за ту суму, за яку хотіли би продати автомобіль. І навіть якщо ти щось там виявляєш, коли дивишся автомобіль, вони все одно кажуть ні, ось така ціна, яку я виставив, така ціна і буде. Такий відповідальний продавець приїхав мене зустрічати, хоча доволі точна була мітка в Google Maps від нього. Їдемо за ним. Звітую, подивилися автомобіль, перевірив по кузову, весь в рідній фарбі. Видно різнотон, як я і казав, тільки по передньому бамперу. Все інше – це оригінал, це все по заводу. По навісному нічого не знімалось, не крутилося, все оригінальне, автомобіль дійсно в оригіналі. Є дрібні моменти на задньому бампері. Ось така подряпинка. Ось тут знизу є такі невеличкі. Це можна підібрати фарбу просто і локально підкрасити. А далі заводська плівочка на арках на місці. Ось тут ще на порогі така цяточка. Її можна так само локально прибрати, не проблема.
Візуально все дуже гарно. При великому бажанні пофарбувати бампер в колір, щоб не було такого різнотону, але, до речі, він тільки по телефону він так відрізняється, вживу такого дисонансу немає. І оце ось заматованість на передньому крилі, тут зовсім шпаклівки немає, оригінальний шар фарби. Але що це за заматованість, не знаю, можна спробувати полірнути, може вийде прибрати. І ця заматованість переходить на бампер. На двері, на пасажирські нічого не переходить. По салону трішки затерті оці ось бокові карти, зовсім трішечки. А так загалом автомобіль в гарному стані, чистенький, опрятний, нічого не затерто, не продерто, кермо в ідеальному стані. І літні колеса на литих дисках, вони в салоні вже. Їдемо на тест-драйв. Ну що, відеозвіт клієнту відправляємо. Сьогодні п'ятниця. Якщо клієнт дасть добро на придбання цього автомобіля, я думаю, дасть, то, на жаль, я не зможу його забрати сьогодні. Мені треба буде за автомобілем приїжджати в понеділок. Якщо ми сьогодні оплатимо, то гроші не дійдуть так швидко, щоб мені продавець віддав авто. Отож, майже до кожного авто доводиться їздити по два рази. Так, ось такий у нас комплект гуми на ось таких дисках. Протектор тут непоганий, непоганий. Трішки, ось бачу по цьому колесу більше з'їжджено з зовнішнього краю, тож треба буде зробити розвал відразу. Далі по зимовій гумі доволі-доволі непогано. Диски ззаду непогані, колодок залишок є відсотків сорок. Спереду не бачу колодки, диски можна почистити, проточити. Ну, це для електромобілів зазвичай стандартна ситуація. У цього автомобіля вже є адекватна рекуперація, не так як в Дореста, тому гальма тут ходять довше, але виглядають ржавими. Сьогодні такий у мене придорожний мотель, як в американських фільмах. Оп. Ось так.
Черговий автомобільчик завантажуємо на наш трак. Ось такий красень. Ліву сторону закріпив. Зараз буду кріпити праву сторону. Ось такий автомобільчик. Друге покоління, гарна комплектація. Повна сервісна історія, тепловий насос, зимовий пакет, оригінальна фарба по колу по автомобілю і, звичайно, і, звичайно, комплект, комплект гуми на литих дисках. Цей красень скоро вирушатиме до Києва. Бувають такі ситуації в Норвегії, коли не можеш дістати стропи зі свого бокса, бо все замерзає. Ми одну сторону закріпили, а цю сторону я не можу закріпити, бо вона геть замерзла. Ну що, фіналимо відео, подивилися авто, всі наші очікування авто підтвердило, все, що було з авто, нам попередньо сказав продавець. Акумулятор дванадцять з дванадцяти, я не зміг підключити Leaf Spy через те, що людині просто наярювали інші клієнти, які хотіли купити без Leaf Spy і так далі. Процедура експорту для продавця складніша, ніж продаж всередині ринку, тому, скажімо, я просто на своїй інтуїції купую цей автомобіль. В Норвегії ніхто не наматує, ніхто не робить там ні пробіги не скручує, ні по батарейкам нічого не робить. Тому в цьому плані я спокійний. Друзі, якщо вам щось цікаво на тему електромобілів з США, з Норвегії, з Китаю, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Це всі ці напрямки, які ми ведемо. Також, якщо є цікава тема для відео, яку б ви хотіли подивитися на нашому каналі, напишіть, я з радістю зніму для вас відео на відповідну тему, яка пересікається з нашим напрямком діяльності. Нагадаю, друзі, що в Україні є війна, норвежці, буквально кожен, до кого я заїжджаю дивитися автомобілі, питають, як ми, як українці, як ми це витримуємо. Вони виказують нам слова підтримки і на державному рівні допомагають українцям. А ви не забувайте також допомагати українській армії. Не забувайте, кожного дня ви можете щось задонатити, якусь невеличку суму. Закінчуємо відео. Слава Україні!